Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Акції на вихідні з 19 по 21 квітня. Ходіть глянемо, що тут є цікавого на знижках. Акції на усі фарби для волосся, друга одиниця за пів ціни, додатково до акційних цін. Кастінг L'Oreal 269 гривень. Syoss Olor Intense 217 гривень. L'Oreal Excellence 175 гривень. Фарба для волосся Brilliance 235 гривень. Можна обирати різні фарби, тоді зі знижкою 50% піде та, що дешевша. Syoss 119, Велатон. Ціна 88 гривень. Фарба для волосся Palette Naturals 89 гривень. Garnier Color 92 гривні. Garnier Naturals 95 гривень. Палет Intense Color 61 гривня 50 копійок. Портфоліо 42 гривні коштує. Арт Капелі 56 гривень. Колібрі ціна 32 гривні. Рябіна 55 гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. І фарба Фітолінія 60 гривень за одну упаковку. Акція 50% знижки на другу одиницю на вологі серветки 10 слоненят. 22 гривні та 80 копійок коштує упаковка, в якій 72 штуки. 34 гривні коштує упаковка, в якій 120 штук. Вона вже йде із клапаном. Знижка 50% на другу одиницю. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі косметичні серветки у коробках. Сніжна панда 60 гривень, Клінекс 54, супердорогі від Зеви, одна упаковка 100 гривень, тут всього 80 серветок. Зева Делюкс 84 гривні, 67. Від Greenway 150 штук за 34,50. Купляєте дві, третя в подарунок.
Колготи Вів'єн 20, 30 та 40 ден. Якщо купляєте дві пари, третя піде в подарунок. Можна об'єднувати і брати різні. 20 ден ціна 59,50 класичні, 119, 135, 30 ден 109 гривень, 40 ден 145 гривень, 155 та 139. Акції на спа-засоби. Якщо купляєте на суму 199 гривень, то у подарунок отримуєте станок для гоління від MyBody. Багато акційних пропозицій. Мозі ціни 156 гривень починаючи, а скраби від 196 гривень. Скраб від Ютера 86 гривень. Чула про них хороші відгуки. Є з різними ароматами, є охолоджуючий скраб для тіла або зігріваючий скраб для тіла. Ціна 118 гривень. Скраб для тіла 49,80. Це, мабуть, не цей. З олією бавовни, а по акції кокосово-абрикосовий скраб. Як бачите, асортимент дуже великий, є скраби, суфле та різні спа-засоби, сорбент для тіла. Крем піна для душу із дозатором 99 гривень та 20 копійок за 250 мл. Олія для душу 64 гривні 70 копійок для дуже сухої шкіри. Шимер для тіла 100 мл, ціна 99,20. Пінка для ванни 68. Знижка 25% на Сіф та Саво. Сіф крем для чищення 750 мл 87 гривень. Крем Ультра 64 гривні за 500 мл. 250 мл 42 гривні. Спрей антиналіт 75 гривень від Сіф. Саво засіб від плісняви. Ціна 100 гривень 500 мл. Засіб для миття підлоги Сіф 1 літр 81 гривня та 50 копійок. Акція на вихідні на усю декоративну косметику 1 плюс 1 дорівнює 3. Можна об'єднувати із різних фірм. Кремова помада 299 гривень.
459 гривень коштує кушон. Туш для вій 299 гривень із натуральною щіточкою. 279 гривень, також із натуральною щіточкою туш для вій чорна. Туші для вій від Maybelline 343 гривні, 379 гривень Sensual. Тональний крем Maybelline Fit Me 263 гривні. Консилер 303 гривні. Тональний крем L'Oreal 529 гривень. 439 гривень. Тональний крем L'Oreal 199 гривень. Помада для губ від L'Oreal. Щоправда, це лише один відтінок акційний, 842. Ще є кешбек 80% на косметику від Patricia Ledo. Є і кешбек, і знижка, і акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Ловіть лайфхак. Берете два товари дорожчі від Patricia Ledo і один дешевший із іншої косметики. Тоді вам нарахується кешбек. А це, що є дешевше з іншої фірми, піде за 10 копійок. Акція 50% знижки на другу одиницю пасхальних товарів. Декор 40 гривень. Є такі різні варіанти. Посипка. Ціна 8 гривень за 25 грамів. Посипка фігурна, є у різних поєднаннях кольорів, 25 грамів, 15 гривень. Такі посипки 3 стіки, ціна 15 гривень. Загальна вага 30 грамів. Ванільний цукор для випічки 5 гривень та 50 копійок. Глазур для паски біла. Хто таку робив, чи не липла вона, напишіть. Ціна 35 гривень. Глазур білкова рожева. Ціна 17 гривень. Прикраса, посипка кондитерська, ціна 30 гривень. Декор 35 гривень, янгол.
Як бачите, асортимент досить великий. Барвник для яєць 3 кольори, ціна 30 гривень. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на засоби для догляду за ротовою порожниною. Das Expertet. Зубна щіточка 1 штука 59 гривень. Набір зубних щіток 2 штуки. Ціна 44 гривні. Ось така зубна щіточка 32 гривні. Також є зубні пасти, дитяча 92 гривні. Засоби для догляду за ротовою порожниною Alpha-Med Professional, акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Є зубні пасти та ополіскувачі. Ополіскувачі 130 гривень, паста 102 та 104. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі крема для догляду за обличчям, тілом та руками. Асортимент дуже великий, зверніть увагу лише на крема акція. Нівея 175 гривень крем. Ось такий Нівея 5 в 1 100 мл 149 гривень. Лірен крема для обличчя 152 гривні. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на крема від L'Oreal вікові. Ціна 223 гривні. Є денні, а є нічні. 271 гривню коштує крем L'Oreal Hyaluron Expert. 520 гривень коштує крем L'Oreal Revitalift. Знижка 50% на другу одиницю будь-яких парфумів. Від Lanvin Marry Me. Жіночий аромат. Ціна 999 гривень за 30 мл. Солодкий аромат. Трусарді Delicate 899 гривень за 30 мл. Moschino. Тут 30 мл, ціна 699 гривень. Armand Basi In Red. Також 30 мл, 999 гривень. Є багато варіантів зі суперзнижкою. І додатково ще є акції на вихідні 50% знижки на другу одиницю. Можна обрати і чоловічі теж. Armand Basi 767 гривень за 80 мл. The Gold Secret 689 гривень 80 мл.
Теж мають такий солодкий аромат. Антоніо Бандерас Queen 1259 гривень за 80 мл. Жан-Марко Гіл 489 гривень за 30 мл. Жан-Марко 899 гривень. Продовжили акцію на прикраси, резинки, заколки, підвіски, сережки та все інше. Акція 2 купляєш, 2 в подарунок. З 4 товарів, які ви обрали, підуть в подарунок ті, які дешевші по вартості. Дякую вам, що порадили мені, як вплітати прикраси в волосся. Я спробувала і підійшов мені найкращий спосіб із малесенькими резиночками. Ось такі прикраси я вплітала, щоправда, купляла їх не в Єві, а в Аврорі. Там такі були кольорові, я брала для старшої доньки. А в Єві є ось такі, ціна 70 гривень. Заколка для волосся пластикова. Такий крабик, ціна 50 гривень, металева 129. Сережки 60 гривень, є ось такі ведмедики, є з котиками, ціна 80 гривень. Ось такі довгі, ціна 80. Кільця, ціна 30 гривень. Такий варіант, цінничка немає, на жаль. Із квіточками ціна 50 гривень. Такий варіант коштує 80, є в золоті або в сріблі. Підвіска на ногу, ціна 60 гривень. Є різні варіанти і в двох кольорах. Дякую за перегляд, бажаю вам гарних вихідних, вигідних покупок. До зустрічі на каналі!